Вот що значить вигодно куплена тачка з Канади. Ми доставили Q сім дві тисячі сімнадцятого року абсолютно цілу та ще й на лютій комплектації. Народ, абсолютно ціла тачка на комплектації, яка вас дивує. триста шістдесят камери, круговий парктронік, вся в S-лайні на модному кольорі, на крутих еслайновських дисках. Тачка семимісна, тачка на доводчиках, мертві зони. Абсолютно ціла, і зараз показую пошкодження. От, друзі, саме пошкодження цього автомобіля. Найголовніше, тачка на пневмо, на підрулюючій осі, на двадцятих дисках. Давайте в салоні покажу. Карти у нас з алькантари, з алюмінія, максимальні сідушки, подогрев, вентиляція, масаж. Два ключа, L E D-щиток, велика мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, чорний потолок. Так, ззаді у нас шторочки, музика Bose, двохзонний клімат ззаді, підігріви сидінь, велика панорама. Друзі, абсолютно ціла тачка. Виграли її всього за чотирнадцять тисяч доларів. чотирнадцять тисяч доларів ми забрали цю тачку на аукціоні. І повірте, це дуже вигідний автомобіль, тому що він не порівнюється ні на ринку. Абсолютно ціла машина на максимальній комплектації. І автомобіль обійшовся клієнту в мінімальні кошти. Ви просто погляньте на стан цього автомобіля. Стан автомобіля дуже і дуже і дуже відмінний. Жирна машина, класно їде, класно рулиться. Люди люблять Audi. Люди люблять і Audi, і American Wheels. Тому, якщо вам за крутою тачкою, то до нас. Гагаріна вісімдесят один або Хотинська сорок один. Всім бажаю успіху. До зустрічі!